703 день в Канаді, 17, та ще 17.05.25, 11 година вечора, не так пізно. Що сьогодні у нас субота? Субота гарненька, легенька, вдома. Нікуди, зовсім нікуди з дому не виходив. І то добре, не було emergency. Хотів поїхати до церкви, але знов зав'язався з вареничками. Що сьогодні? Сьогодні я поспав до обіду. У 12 годині я встав, в 15 по 12 прокинувся, ще заліз в телефон, туди-сюди. Встав, привів себе в порядок, пішов, попив кави з тортиком. Був в Costco, коли там, позавчора чи вчора, і цей. Вчора, так. Купив тортик, коротше, поснідав тортиком з кавою. І що, взявся трошечки навів порядок в хаті, заліз в комп'ютер, потім вирішив зварити вареники. Та, взяв зразу дві пачки, засмажка, цибулька, бекон, дуже смачно. Поїли. Поїли, і що ж? Що ж ми сьогодні такого цікавого робили? Та нічого. Нічого сьогодні не робили. Сьогодні дуже простий домашній день. А, ну вечором взяли, нарешті я розпакував фісташки. Захотілося фісташок. Включили ми серіал, додивились ми Аркейн. До кінця додивились Аркейн, все, більше серії, я так розумію, не буде. Там сумний кінець, не люблю такі закінчення. Я зразу видалив його з улюблених. Тож все, Аркейн дивитись не будемо. Але так класний. Перший сезон вартує подивитись. Перший сезон дуже класний. Другий вже такий більш закручений. Фантастика і сумний кінець. Ох, ну таке от. Так що все. Сьогодні коротко. Сьогодні коротко. Так що йду відпочивати. Па-па.